Друзі, вітаю вас! Це Слово збудування, і ми продовжуємо роздумувати над Божим Словом. Сьогодні заключна частина теми імена Бога. І ми з вами ще розглянемо одне ім'я, дуже потужне ім'я, під котрим Бог відкривався для єврейського народу. Для Авраама він відкрився під цим іменем. І перед цим я хочу зробити невеличкий огляд тих імен, які ми вже розглянули в попередніх наших передачах. Ми розглянули 4 імені, під яким Бог відкривався для євреїв, для Авраама, для Мойсея. Перше ім'я це було Ель-Шадай або Бог Всемогутній. Під цим іменем Бог відкрився Авраамові, коли він обіцяв для нього дати наслідника. Авраам був вже в безнадії, розчарований, але Бог сказав: «Я є Ель-Шадай, Бог Всемогутній, і я тобі дам сина». І він підкреслив цим іменем свою всемогутність, що він може в любих обставинах, навіть коли безнадійність, все одно вийти назустріч і благословити. Наступне це Яхве або Єгова, Господь сущий або присутній на всякому місці. Під цим іменем Бог відкрився Мойсею, коли звернувся до нього із тернового куща, коли промовляв під час того, як Мойсей пас отару в пустелі, цей кущ горів і не згорав, що привабило увагу Мойсея. Мойсей підійшов із цього куща горящого, промовив до нього Господь і дав доручення Мойсею, щоб він вивів єврейський народ із рабства. І от Мойсей запитав, як я їм скажу, що я скажу, хто мене послав? І Бог говорить, скажи, що сущий або Єгова послав тебе. Цим самим Бог підкреслив, що він є всемогутній, який присутній на всякому місці. Він присутній з євреями в цій ситуації важкій в рабстві, і він присутній для того, щоб їх вивести. Присутній для того, щоб взяти контроль над цією ситуацією і вивести євреїв із рабства. Єгова або Яхве. Наступне ім'я, яке ми розглянули, це Єгова Нісі або Господь Прапор. Так назвав Мойсей ім'я Бога і спорудив жертівник після перемоги над амалікійцями. Він збудував жертівник і сказав Єгова Нісі або Господь мій прапор. Це такі, знаєте, друзі, підкреслення, що ми завжди повинні підносити ім'я Бога як прапор, тому що наша перемога, перемога в нашому житті, тому що з нами є Господь. Ми повинні прославляти Його ім'я і виставляти Його наперед, щоб, знаєте, ми не затмили і славу Бога, щоб ми не прикривали собою славу Бога, але щоб ця слава Бога йшла перед нами, і ми як прапор пишалися Божим іменем.
Наступне ім'я, яке ми говорили, це Бог, який освячує, Єгова Кадеш. Під цим іменем Бог відкривався священникам. В книзі Левит згадується це ім'я, і Бог говорить, підкреслює, що я є Бог святий, або той Бог, хто освячує. Це теж дуже важлива така, знаєте, сторона Бога. І тут важливо підкреслити, що Бог не просто говорить «будьте святі, бо я святий», а Бог говорить «я є той, хто вас освячує», тобто я вам допоможу перемогти гріх і бути святими. Тому і Єгова Кадеш. І останнє ім'я, яке ми з вами розглянемо, ім'я Бога, це ім'я, яке написано книга Буття, 22 розділ, 14 вірш. Написано в історії, там, де, ви знаєте, Бог випробував Авраама, і він сказав Авраамові: принеси в жертву твого сина. Ось це вже той фрагмент, коли Бог таки дав сина Аврааму. Це Ісаак, якого він дуже любив, не чаяв в ньому душі, можна сказати. І от Бог говорить: піди принеси його в жертву. Бог пізнав, вірніше, Авраам пізнав, що Бог є всемогутній. Бог виконав свою обітницю, і тут Бог звертається і перевіряє його ще раз і говорить: принеси в жертву свого сина. І Авраам пішов, і написано 22 розділ, 14 вірш, і назвав Авраам ім'я місця того Господь нагледить, що сьогодні говориться, на горі Господь з'явиться. Це вже це місце, да, ми читаємо, це вже кінець історії, коли Авраам піднявся на гору зі своїм сином і вже підняв ножа, щоб принести в жертву сина, Бог зупиняє цю всю історію. Авраам бачить барана, який запутався в кущу, і Бог звертається до нього і говорить: я бачу, що ти вірний. Він дав йому іншу жертву замість сина. Авраам приносить барана в жертву, і після цього написано, що Бог назвав це місце на горі Господь нагледить, і Єгова Іре. Бог передбачить, Бог іде попереду, і Він знає твою ситуацію, і Він передбачить, і Він благословить. Ось що означає це ім'я Єгова Іре. Ви знаєте, ім'я, сказане Авраамом, це дуже сильне ім'я. Воно говорить нам про те, що Бог завжди на крок попереду в нашому житті, якщо ми йдемо за ним. Що ті, хто надіється на Бога, вони не будуть осоромлені. Ось що означає Єгова Іре, Господь передбачить або Бог нагледить. Бог знає наші випробування, в яких ми знаходимося, і Він є на крок попереду, Він передбачає, Він знає, що буде в кінці, і Він готує відповідь для нас. І знаєте, це таке ім'я, ім'я втіхи для нас. Єгова Іре, Господь нагледить. До речі, це саме сказав Авраам своєму синові, коли вони піднімалися на гору. Син побачив, є дрова, Є все необхідне для жертвоприносення, і він запитує у батька Ісаак, каже, а де ж жертва? То Авраам сказав, Господь нагледить жертву. Авраам щиро вірив, що Бог передбачить, що Бог влаштує цю ситуацію, він не підведе Авраама. Тому, друзі, нам теж важливо пам'ятати, що в якій би ситуації важкі ми не були, важливо покладатися на Бога, важливо відкривати наше серце для Нього і довіряти Йому, тому що наш Господь є Єгова Іре, Бог, котрий нагледить, Бог, котрий йде на крок попереду перед нами, звичайно ж, якщо ми йдемо Його шляхом теж. Тому я хочу побажати кожному із нас, щоб ми вірили Богові, довіряли Йому, покладалися на Нього, не переживали, бо Бог іде перед нами, Бог на крок попереду. Він є Єгова Іре, той, хто нагледить нашу ситуацію. Нехай нас Господь благословить пам'ятати це, друзі. Амінь.